Слава Україні! Головний Піськов Путіна заявив про те, що бункерний дід має намір відвідати Донбас. Ви знаєте, я ніколи не думав, що чучело теж возять на екскурсію. Ну що ж, це говорить про те, що Пуйло таки скоро здохне. Єдиний шанс йому потрапити на Донбас – це у якості мумії, щоб там десь в териконах, в шахті його і закопали, щоб ніхто не пам'ятав і не знав, де місце, де згинула ця мерзота. Але краще нехай він згорить десь у мавзолеї разом з тим ідолом Леніним. А ми переможемо. І тримається Бахмут. Хлопці, ви титани. Дай Боже нам усім перемоги і миру. Пуйло пішов в пекло.